Реєстр пошкодженого і знищеного майна, він в порядку, він не знищений, він працює, до нього можна вносити інформацію про пошкодження і руйнування. Є проблеми з тимчасовим доступом лише до реєстру речових прав. Це той реєстр, який підтверджує право власності на майно безпосередньо тих громадян, в кого сталася така біда, тому що пошкоджене або зруйноване житло. Це два різних реєстри. І на сьогодні, з одного боку, всі наші органи місцевого самоврядування, наша регіональна влада можуть вносити, продовжувати інформацію до реєстру пошкодженого і знищеного майна. Він дійсно є основою для роботи міжнародного реєстру збитків. Тут не відбулося жодних проблем. А з реєстром речових прав дійсно зараз не можна через Дію подати відповідну заяву, але всі заяви, які були подані раніше, вони обробляються. Комісії, які створені при органах місцевого самоврядування, вони підтверджують відповідну інформацію, надають відповідну всю допомогу і формують житлові сертифікати. І всі ті житлові сертифікати, які були сформовані, вони обов'язково будуть сплачені людям, які вже зробили відповідні заяви на компенсацію. Наскільки мені відомо, Міністерство розвитку громад і територій також повідомило, що ці люди, які на сьогодні забронювали житлові сертифікати, а я нагадаю, що час бронювання – це 30 днів, і якщо зараз вони не зможуть отримати відповідні кошти із-за того, що некоректно працюють реєстри, то час на таке бронювання буде подовжений відповідно на той час, коли будуть наводити відповідний лад з тим, щоб всі реєстри запрацювали. Тому люди не повинні переживати, обов'язково всі, в кого кошти заброньовані, вони зможуть ними скористатися і оплатити вже свої нові домівки.